Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами поговоримо про TPS, про продовження TPS для українців, адже дуже багато питань саме по цій темі. Тому, як я люблю казати, що робити, куди бігти взагалі, коли його продовжать, чи продовжать, і як цей процес буде виглядати, записую спеціально для вас коротеньке таке відео з відповідями на ті питання, які ви пишете мені в приват, в інстаграм, в мій, в Тіктоці так само. Для чого я це роблю? Щоб ви не наробили собі халепи, не поспішали і все зробили грамотно і правильно. Тому хочу зробити саме це відео, показати вам, як може цей процес виглядати. Перш ніж ми з вами почнемо говорити на цю тему, коротенько хочу сказати, що прапор України я перевернула, добре? Всі коментатори з попередніх відео. Насправді прикрість така вийшла, мені шкода, я вибачаюсь, тому що за це вибачення. Дитина бавилась, а я не помітила, як воно там в мене стоїть просто на столі. Я просто не помітила. Ну, вже помітила, коли було пізно. Знімати відео наново просто не мала такої можливості, тому я знаю, як виглядає стяг України, прапор України. Добре, і це було не навмисно. Тому хотіла <laughs> вам в першу чергу відповісти на ті всі коментарі, які були з приводу мого попереднього відео, там, де я перекладала текст законопроекту про грін-карти для українців. Я вам дуже вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. Не забувайте лайкати, підписуватись обов'язково, щоб ви мене не загубили, щоб цей канал YouTube вважав цікавим, то я так розумію, якщо ви лайкаєте, то вам цікаво. І, звичайно, його просував, щоб більше людей просто дізнавались. Також я хочу дуже дякую велике вам сказати за те, що в нас таке збирається тут гарне ком'юніті людей, однодумців, які не соромляться писати свої історії. Дійсно, мені подобається, коли люди радять, щось доповнюють до моїх відео, тому що разом ми сила, так? Коли людина один на один з усім цим імміграційним світом, з світом імміграції, з новим світом в Сполучених Штатах, це дуже важко. А так, коли ти відчуваєш підтримку, якісь поради корисні один від одного, це допомагає нам іти далі, так, і з посмішкою. Отож, перше, про що хочу сказати, до речі, ця філіжаночка моя з України, знаєте, з Закарпаття, коли я була в туристичній поїздці на водоспаді Шипіт, бували там, напишіть в коментарях. І коли я їхала, я їхала через війну в Україні, <laughs> не через гарне життя, було дуже мало часу збиратися. У нас фактично я там якісь дитячі речі зібрала, будь там трошки собаку взяла, песика свого з собою. І чомусь, я не знаю, я захотіла дуже взяти цю філіжанку, а зараз дуже рада, тому що кожного ранку я п'ю з неї каву. І вона мені нагадує про ті гарні часи. Обожнюю Закарпаття. Ми були на Шипіт, ми були в Берегове, Косино, такі теплі-теплі дуже спогади.
Отож, стосовно TPS. Перше, що я хочу сказати всім українцям, у кого TPS і кого цікавить це продовження. Наразі, сьогодні в нас 1 серпня. Я чому саме зараз записую це відео? Нема ще новин стосовно продовження, але це не значить, що TPS не продовжить чи щось буде погано. Щоб ви зрозуміли логіку зазвичай, як це відбувається. TPS є не тільки для українців. TPS – це Temporary Protected Person. Це такий статус тимчасового захисту, прихистку. Зазвичай це приймається рішення на федеративному рівні про те, що громадяни або мешканці певних країн, вони мають право на такий захист. Зараз є на сьогоднішній день перелік офіційних країн, громадяни, мешканці цих країн мають право на TPS. Це в нас Афганістан, Камерун, Сальвадор, Ефіопія, Гаїті, Гондурас, Непал, Нікарагуа, Україна, Венесуела, Ємен і там декілька інших. Кому цікаво, посилання на офіційний сайт буде під відео, ви собі можете подивитися. Прийняли постанову про те, що громадяни, мешканці цих країн потребують захисту, і вони дають цей захист, наприклад, на 18 місяців. От як і українцям дали на 18 місяців. Подаватись, є певні вимоги до eligibility, тобто чи ви підпадаєте, чи не підпадаєте. Якщо ви підпадаєте, у вас протягом цих 18 місяців ви можете подаватись. Чим скорше, тим краще. І що виходить? Зараз у жовтні, 19 жовтня 2023 року, стікає термін захисту, TPS захисту для України. Повертатись додому багато хто не має змоги, тому що йдуть бойові дії на територіях. Звичайно, що уряд США буде це продовжувати. Чому я така впевнена? По-перше, дуже багато міграційних адвокатів мають таку саму думку. Я не міграційний адвокат, я наголошую, я не проводжу платні консультації, ні на кому тут не заробляю. Як мені пишуть в коментарях, що це просто там піар, я роблю для заробітку. Я це роблю, щоб допомогти вам розібратись і щоб ви знали, яку інформацію шукати і де її шукати. Це головне, де шукати, щоб ви могли в першоджерела, офіційні джерела звертатись. Отож, дивіться, є декілька країн, у яких термін перебування їх під TPS, термін захисту, сплинув або добігає кінця, наприклад, у вересні. От зараз у вересні, раніше, ніж українці. Для цих країн вже на офіційному сайті оголосили про продовження тимчасового захисту, про продовження TPS. Зазвичай, коли TPS продовжується, дається період 60 днів для того, щоб подати заявку знову на повторний TPS. Чому всі кажуть зараз, що чекайте 18 серпня, 18, там 19 серпня? Тому що захист для українців діє до 19 жовтня. Якщо ми візьмемо вікно у 60 днів, це якраз і буде 18-19 серпня. Але я думаю, що новини на офіційному сайті можуть бути і раніше. Тому обов'язково, починаючи буквально вже наступного тижня, там з 7 серпня, перевіряйте офіційний сайт, посилання вам лишаю. Там буде позначка Alert, Alert прямо на сторінці TPS.
Де будуть видані інструкції? Звичайно, що я про це оголошу обов'язково в першу чергу в своєму інстаграм. Звичайно, що я запишу детальні інструкції, як подаватись. До речі, якщо ви хочете, щоб я записала інструкцію покроково, як заповнити цю форму для подачі на TPS, обов'язково мені напишіть коментарі, просто напишіть "так", і я це зроблю для вас. Зекономити собі трошки коштів на адвокатів. Зазвичай в США заповнення цих форм, воно може коштувати від $500 і вище. Ну, звичайно, залежить від адвокатської контори, куди ви звертаєтесь. І самостійно це досить, в принципі, адекватно може зробити будь-який українець. Я думаю, ми з вами і не таке можемо, правда, зробити. Як буде проходити продовження TPS? Як буде виглядати? Чи буде потрібно подавати форму? Так. Чи буде вона безкоштовна? Так. Тобто ви будете заново подавати форму I-821, заповнювати там всі свої дані, надавати документи. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви вже подавались на TPS і знаєте, як це проходило, то зазвичай на TPS просять піти здати відбитки пальців. Тут є велика вірогідність того, що вам не доведеться знову їхати і повторно складати ці відбитки пальців. Можливо, вони використають ваші попередні, але детальні інструкції, звичайно, що побачимо ми вже з вами після того, як вийде оновлення, як вийде ця постанова про те, що TPS для українців продовжують. Що стосується дозволу на працю, у нас є два варіанти. Перший варіант – це що зроблять платно знову, да, вам просто потрібно буде наново подавати всі документи на дозвіл на працю, як це було раніше, заповнювати форму I-765, вказувати свою категорію, відповідно, так, і платити, сплачувати збір. Це можна зробити в своєму онлайн-кабінеті на сайті USCIS. Якщо це перший варіант, тобто буде потрібно платити. Але якщо ми подивимось з вами уважно інструкції для інших країн, для прикладів, так, ті, хто мають TPS, Temporary Protected Status, то, наприклад, для багатьох країн дозвіл на працю буде продовжено автоматично. Тобто не потрібно буде заново подавати оцю форму I-765. Як буде для українців, я думаю, що ми з вами дуже-дуже скоро дізнаємось. До речі, навіть якщо буде платно, але у вас скрутне становище, ви можете подати форму Fee Waiver, тобто відміна оплати. У всіх різні ситуації. Навіщо я записую це відео, якщо ще не погодили, ще нема жодних таких новин, як подавати і детальних інструкцій. Я зараз вам поясню. В першу чергу, для того, щоб українці зараз не подавали форму. Тому що, знаєте, як адвокат подавала, зараз, ну, є дуже багато і таких людей, які не є дуже порядними, да? І вони кажуть: давайте вже подавати, ми там, бо треба за 2-3 місяці подавати, скорше, скорше, давайте подаємо вашу форму зараз, давайте кошти. Якщо зараз подати оцю форму на TPS 821, вона може Не рекомендовано, тут чорним англійською по білому написано, не рекомендується зараз подавати тим країнам, кому ще не продовжено TPS. Ця форма просто зависне, ви собі зробите клопоту більше, ніж допоможете. Тобто, перше, не подавайте зараз ці форми. Якщо ви дивитеся це відео вже після, наприклад, 10 серпня 2023 року, після 15 серпня, після 20 серпня 2023 року, тоді ідіть на офіційний сайт, яке посилання в мене в відео там внизу, і подивіться, чи вже є новини. Тобто не дивіться тільки на відео, дивіться, коли ви ще його дивитесь. Але ті, хто мене за мною постійно слідкує, я вас дуже прошу, зараз нічого не робіть, чекайте новин. Друге, що потрібно зараз зробити, перевірте, що у вас є доступ до вашого кабінету USCIS. Як би банально це не звучало, це ваш основний міграційний кабінет. Це дуже-дуже важливий кабінет. Доступ можна втратити, тому що пароль забув, доступу до пошти немає, на яку приходить підтвердження. І ще купа-купа причин може бути. Якщо вам колись там подавалися якісь, може, вам якісь організації допомагали з цією формою, може, ви її в паперовому вигляді подавали. Будь ласка, якщо у вас немає кабінету, створіть його собі. Якщо у вас він є, впевніться, що у вас є доступ. Підіть туди вже і подивіться собі, де та форма, як її знайти, 821 форму в себе в кабінеті. Просто в пошуку заходите, форма I-821, вона вам випадає. Подивіться, які там вже питання. Це якщо ви перший раз це робили не самі. Ви собі зараз зекономите дуже багато часу. Нехай воно там у вас вже буде заповнене, нехай вже все буде підготовлене, тому що якщо ви ніколи не подавали на сайті USCIS і ви робите форму, вона буде у вас там збережена в, як це drafts українською, скажи мені, чернетки. Чернетки drafts, да, вона буде в drafts у вас збережена, і вона вже буде готова. Люди, ви собі зекономите час, підготуйтесь до цього, подивіться всі ті форми, як воно все виглядає, і просто залягте на дно і чекайте. Тоді ви будете одним із перших людей, хто вже, як тільки будуть новини, ви вже подастесь. До речі, є так само великі шанси, що дозволять розширити категорії українців, хто має право на ці. Те, що програму для України не відмінять, я на 99,9% впевнена в цьому. Насправді, хоч я і не адвокат, я не президент, я не п'ю каву з Байденом, я каву п'ю тільки в себе на балкончику, Байден мені не дзвонить. Але подумайте самі, є логіка. По-перше, є приклад інших країн, там, де скрутне становище, так само, як і в Україні, а в Україні це в рази може гірше. Ну, я не буду порівнювати, насправді в кожній країні є свої, свої проблеми, це неможливо порівняти, це біда просто кожної нації окремо. Я не порівнюю, але скрутне становище є в інших країнах і їм продовжено на такий самий термін, тобто українцям 100% так само продовжать. Що стосується, дивіться, інші форми легалізації, такі там грін-карта, переходи кудись сюдись, ще не прийняті, нічого немає, да? Тобто в Конгрес ще не проголосував про законопроект. Що робити з тими українцями? Вони мають дозвіл на працю, вони працюють, багато хто влаштувався вже, має якісь там, да, роботи і так далі. Куди їх людей депортувати? Ну, ви розумієте, що поки іде офіційно держава американська США підтримує Україну під час війни, то ніхто українців нікуди не вижене. Так само, як не виганяють з Європейського Союзу і там з інших країн, де дозволили отримати тимчасовий прихисток. Тому, українці, будьте спокійні, ті, в кого TPS, що вам його продовжать, що все буде добре. І зараз просто підготуйтесь. Я бажаю всім успіху. Нагадую про те, що в мене в інстаграмі є вкладочка «Корисне», коли якісь новини відбуваються, великі, так, якісь великі зміни, що потрібно одразу реагувати, я це в першу чергу кидаю в сторіс в інстаграм. Все, всім па-па, всім гарного дня!